Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! В неділю Свята Православна Церква пропонує нам притчу про злих виноградарів. Сюжет притчі наступний. Хазяїн насадив виноградник, обніс його огорожею, викопав точило, побудував башню і віддав виноградник в управління виноградарям. Коли прийшов час збирати плоди, то він послав своїх слуг. Але сказано, що одних побили камнями, одних прибили, інших побили. І таким чином вони присвоїли виноградник, ці виноградарі собі. І посилав хазяїн іще своїх слуг, але з ним було те саме. Тоді він посилає свого сина єдиного і каже, може, його вони посоромляться, але вони сказали, це є спадкоємець, давайте його вб'ємо і заволодіємо виноградником. Тоді вони виводять спадкоємця за виноградник і убивають його. Таким образом сталася трагедія, убивство цього спадкоємця. Під хазяїном виноградника розуміється Бог Отець. Під виноградником народ Божий, старозаповітна церква. Під точилом розуміється жертовник, під башнею старозаповітний храм. Під злими виноградарями розуміються фарисеї та саддукеї. Під слугами маються на увазі святі пророки Божі, які приходили і намагалися на протязі тисячоліть надоумити і народ ізраїльський, і найголовніше його вождів, для того, щоб вони слухались Господа Бога. Єдинородний син тут в нас відкривається під іменем спадкоємця. Саме його вивели за межі виноградника, тобто за місто Єрусалим, і він був убитий. Це Господь наш Ісус Христос. І запитує Господь, що зробить хазяїн з цими злими виноградарями, коли повернеться сам. І було сказано, що суворо їх покарає, зло їм вчинить. І дійсно, ці події відбулися, вони відносяться до сімдесятого року по Різдву Христовому, коли війська римського імператора Тита оточили місто, взяли його облогою, і місто припинило своє існування. Таким образом збулося пророцтво Боже про покарання юдеям за те, що вони відріклися Спасителя світу.